Вітаю! Я вважаю, що кожна людина варта того, щоб знайти для себе цікаві, корисні, приємні методи дослідження себе, становлення себе, розвитку себе, для того, щоб вирішити питання, які є у її житті, для того, щоб реалізуватися наповну. Я пропоную поєднаний комбінований метод, який дозволяє поринутися в глибину себе, який дозволяє відкрити свій потенціал, який дозволяє познайомитися з собою через відчуття, через емоції, через ресурси, які є в тобі. І я пропоную тим людям, яким цікаве все, що знаходиться поза межами свідомого розуму, просто розуму, поза межами того, що ми бачимо у повсякденному житті, поза межами того, що досліджене, передосліджене і що ми вже роками використовуємо у своєму житті, у досвіду взаємодії з людьми. Я пропоную вам поринутися в глибину себе, використовуючи новітні квантові і сучасні методи, методи роботи з собою, дослідження себе і створення нових результатів. Пропоную вам приходити у індивідуальну взаємодію, у індивідуальну роботу зі мною і творити своє нове життя, свою нову реальність. До зустрічі! Бажаю вам успіхів, натхнення і процвітання! З вами була Олена.